Доброго дня, любі хлопчики і дівчатка! Ми з вами вже говорили про українську народну іграшку, а зокрема про ляльку-мотанку. Вони також бувають дуже різні – з тканини, ниток чи соломи. Давайте, дітки, сьогодні з вами зробимо ось таку аплікацію. Почнемо роботу. Для роботи нам знадобиться аркуш білого паперу, три трикутнички, великий і два маленьких, коло і дві блакитні смужечки, а також серветка, клей і ножиці. Дивіться, дітки, нам потрібно доповнити наші заготовочки. Ми беремо наш трикутничок і ми вчимося працювати ножицями. На всю довжину ножиць робимо розрізи по краю нашого трикутника. Ось так. Ось так. Також робимо і з маленькими трикутничками. Я це вже зробила. Відкладаємо ножниці і починаємо клеїти нашу ляльку. Спочатку беремо великий трикутничок і намащуємо клеєм згори по краю. Ось так. Щоб місце, де в нас розрізи, залишилося не намазаним клеєм. Беремо заготовочку і по центру, так, ось так, приклеюємо обережно. Так, беремо наші менші трикутнички і також з краєчку намащуємо клеєм. І прикладаємо і притискаємо. Так і другу.
Обережненько прикладаємо. Ой, бачите. Ось так. І притискаємо. Беремо наше коло, також да, тут по краю намащуємо клеєм. Обережненько прикладаємо і притискаємо. Ось так. Залишилось прикрасити нашу ляльку. Беремо наші блакитні смужечки. Також намащуємо клеєм вздовж смужечки. Беремо і бачите, ось так. Хрест. Приклеїмо одну, другу. Прикладаємо і притискаємо. Ось так. Дітки, ось така аплікація лялька-мотанка в мене вийшла. Хочу подивитися, що вийде у вас. Чекаю на ваші роботи. До побачення!